Так, шановні колеги, розпочинаємо засідання постійної комісії обласної ради з питань науки і освіти, інновацій, молоді, сім'ї, спорту, культури та духовності. На засіданні постійної комісії присутствують три члени постійної комісії. Відсутній у нас один депутат, член комісії Вовк, тому комісія по кількості, по складу своєму, вона спроможна розглядати сьогодні питання. Нам необхідно до початку вибрати на засідання цієї комісії секретаря нашої комісії. Мені таке, ну, я вношу на розгляд вибрати Чорного. Не буде заперечень? Хто за це, прошу голосувати. Чорна приймається.
Поіменне голосування.
А я ж назвав фамілію. Поточняк, Чорний, Буров, за. На порядок денне засідання постійної комісії виноситься три питання. Перше – це про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, міст Миколаївської області комунальної власності територіальних громад, тобто ми передаємо шкільні автобуси. Доповідати нам буде Пантелей Іван Васильович, директор комунального закладу Центр фінансово-статистичного моніторингу, матеріально-технічного та інформаційного забезпечення освітніх закладів Миколаївської обласної ради. Друге питання про внесення змін до статуту Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Буде доповідати у нас Бойченко Віталій Борисович, заступник начальника управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації. Третє питання про внесення змін до статуту Миколаївського академічного обласного театру ляльок. Доповідає теж Бойченко Віталій Борисович. Щодо порядку денного немає ніяких заперечень, зауважень членів комісії. Є пропозиція затвердити, прийняти в цілому порядок денний засідання сьогоднішньої постійної комісії. Хто за це, прошу голосувати. Чорний.
Так.
Так. Буров теж так. Переходимо до розгляду першого питання. Слово надається Пантелею Івану Васильовичу. Будь ласка.
В рамках постанови 418 ми здійснили, так сказати, докупівлю автобусів. Перший автобус звичайний «Атаман» для Южноукраїнської ОТГ, а другий спеціальний для інвалідів з двома місцями для дітей-колясочників для Первомайської спеціальної школи-інтернату. Прошу надати згоду на передачу. Це рішення необхідне для МРЕО в реєстрації отримання техпаспортів та реєстрації за юридичною
Є питання до Івана Васильовича?
Автобус передається Южноукраїнська?
Южноукраїнськ звичайний передається.
Це мотивовано чим, відстань десь?
Мотивовано тим, що вони надали співфінансування на цей автобус. Да. Ну і там є необхідність.
Чи буде він виконувати ту функцію, яку повинен, якщо там немає?
А він не може не виконувати. Він по-любому буде виконувати функцію, його не можна передати десь в друге місце.
Ну, та це на бумагі.
Ні, ні, ні. Ці автобуси, шкільні автобуси, вони нікуди не йдуть.
Ця закупівля здійснювалася на умовах співфінансування. Не менше.
Ну, це виходить, кого гроші є, той може і на техніку. Ну, це таке.
Так.
Ну, якась мотивація, що там десь якісь дальні села, з яких пунктів, чи будуть з вулиці такої Южноукраїнська перевозять на таку вулицю.
Ну, це було за заявою самої Южноукраїнської ОТГ. Тобто у них є ця необхідність перевезення дітей зі школ, ну, з різних шкіл в межах Южноукраїнської. Да, надавали до департаменту освіти.
Якісь, допустимо, ОТГ не можуть, ну, по фінансових якихось критеріях, а є проблеми, є, допустимо, дітей підвозять.
Сама постанова Кабінету міністрів зобов'язує, щоб було співфінансування. Тобто, хто не мав спроможності, той і не участвував в цій закупівлі.
Хто багатий,
Ну, в отриманні цього.
Мобілізація.
Є ще питання? Є пропозиція винести це, підтримати і винести це питання на позачергову сесію обласної ради. Хто за це? Прошу. Чорний.
Підтримую.
Поточно. Так, підтримано. Дякую вам. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до статуту Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Віталій Борисович, будь ласка.
Ще раз доброго дня, шановні добродії. Зазначене питання, їх по великому рахунку два, і вони ідентичні. Це внесення змін до статутів наших двох театрів. Перше питання – це внесення змін до статуту Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комісії. Ой, комедії, вибачте. Комісії. Ну, перша мета, заради якої це все робиться, це приведення у відповідність до вимог чинного законодавства України. А саме за цей час були внесені зміни в законодавство про театри та театральну справу, закон про культуру, і вийшло у липні місяці цього року розпорядження начальника обласної військової адміністрації номер 273-р про перейменування об'єктів топонімії.
Наш національний театр знаходився на вулиці територіально, і це було зазначено в статуті, це в першу чергу прописано, що він юридичне місце знаходження вулиця Дунаєва. Зараз вона перейменована вулицю Саксаганського, тому ми у всіх уже останнім часом нових редакціях статутів наших закладів прописуємо нейтральну формулювання, яка для ЦНАПу дуже приємлема. Це згідно з місцем реєстрації. У них зараз у статуті прописано. Незалежно в подальшому, як будуть мінятися назви вулиць, то вже потім не буде необхідності змінювати статути. Ну, а все останнє, це ми, так як я вже на початку і сказав, згідно цих двох законів, основних їх профільних, внесли зміни. І зараз що в одному, що в другому статуті, що Національного українського театру, що у театрі «Ляльок», це доведено до вимог норм чинного законодавства.
Питання є до Віталія Борисовича?
Можна сказати, що це оба питання чисто технічного
Не треба. Третє ми будемо розглядати окремо.
Да, так.
Не звалювати кучу. Є така пропозиція наші висновки нашої комісії викласти в такому вигляді. Розглянувши і обговоривши інформацію заступника начальника управління національності та релігії Миколаївської обласної адміністрації Бовченка Віталія з питань постійної комісії вирішила підтримати зазначений проект рішення обласної ради, внести питання на розгляд 25-ї позачергової сесії обласної ради 8-го скликання. Не буде зауважень? Чорний, Поточняк, проти. Так.
Дякую.
Переходимо до третього питання. Про внесення змін до статуту Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок». Будь ласка.
Статут, внесення змін і нова редакція статуту, всі ті ж формулювання, всі ті ж вимоги. Театр територіально знаходиться за адресою вулиця Потьомкінська, яку зараз перейменували в Кропивницького. Тому, відповідно, в статуті всі вимоги, всі зміни внесли щодо закону про театр і театральну справу, закону про культуру і ту ж саму формулювання в першому розділі місце знаходження театру прописали.
Дякую.
Інших змін немає.
Є питання до Є такий проект висновки нашого засідання комісії, що розглянувши і обговоривши інформацію заступника начальника управління культури, національності та релігії Миколаївської військової адміністрації Боченка Віталія, цього питання постійна комісія облради вирішила підтримати зазначений проект рішення обласної ради та внести питання на розгляд 25-ї позачергової сесії обласної ради 8-го скликання. Хто за те, щоб прийняти такі висновки, прошу голосувати. Чорний, Поточняк, Ребров, Присутні. Всі так. Віталій Борисович, дякуємо вам.
Дякую вам.
До зустрічі вже тоді на сесії обласної ради. До побачення.
До побачення.
Всі питання, які були винесені на розгляд засідання нашої постійної комісії, ми з вами розглянули. Може бути у когось якісь питання? Не тільки що стосовно сьогоднішнього порядку денного. Немає? Все, на цьому засідання комісії закінчити. Дякую всім членам комісії за роботу.
Дякую. Дякую за швидкісні ідеї. Свою роботу.